Seat XL 2013 рік Мотор 1.6, 183 тисячі пробіг Ціна його тут в Німеччині 5500 євро плюс доставка 700 Якщо вас цікавить можу вам доставити в Чехію Сеат Excel 2013 рік Мотор 1,6, 180, тисячі пробіг. Розмитнемо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні. Боїтеся наробити помилок та втратити гроші. Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто. Та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком, від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону, сертифікуємо та розмитнемо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в ЄС. Пишіть в коментарях: дамо контакти підборщиків.